Добрий день всім. Е, Хочу вас познайомити з одною е, персоною, я би сказав, е, Божим створінням чи Божою твар'ю. Знайомтеся. Е, Руслан Горбенко. Це, е, ну, як ви вже поняли, е, зелена нечиста сила. Е, Нардеп. Е, Ви знаєте, якщо Оскер кого посилає, е, то на те е, причини має. Так от його я не просто хочу послати, а так, щоб це продлилося вже потім від вас, і щоб він оттуда не вилазив. А чого я вам зараз скажу? А зараз коротенько, быстренько по ньому пройдемося. Значить, Горбенко Руслан Олександрович, сімдесят дев'ятого року народження. Е, Це той самий, який голосував за залежність НАБУ від Генпрокуратури, ну це ще ладно. Значить, задел- задекларував двадцять один мільйон гривень. Ладно, хрен з ним, наверное, бабушка наколядувала. Але саме головне, що цей підар був обраний депутатом Луганської міської ради, шістнадцятий номер, від партії регіонів. І це чмо, Е, Володимир Олександрович, а що ж у вас, сука, регіонали в партії, Слуги народу? І це чмо, що воно хоче? А воно ж хоче ж е, про- продовжити програму партії регіонів, истреблення, ну і Слуги народу, истреблення народу. Значить, е, е, у Верховній Раді працюють над арештом майна та рахунків за С З Ч. Е, Нардеп каже, що пропозицій щодо покарання за С З Ч є багато, і навіть не сумнівався, що, що тут у вас все хорошо з, з фантазією. У Верховній Раді працюють над арештом майна та рахунків осіб, які уникають служби, самовільно залишають військову частину. Про це сказав нардеп від фракції Підарас, член комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Підарас Руслан Горбенко в інтерв'ю Телеграфу. Він зазначив, що наразі є близько трьохсот тисяч кримінальних справ щодо дезертирства і С З Ч. А у вас нема там, звичайно, кримінальних справ про підарасів, комбатів, офіцерів, комбригів, тих нечистих на руку, які обкрадають цих пацанов і змушують їх на четвертому году війни тікати оттуда, щоб вже свою жизнь спасти, тому що їх грохнуть ці підараси, які е, їм вже погрожують. Тому що вони, видите ли, решили неудобні вопросы задавати. А зачем це надо? Главное, що СЗЧшників всіх. Спасибо, що не розстрілюєте. Короче, в двох словах. Е, він е, предлагає е, арештовувати майно, картки, рахунки, збільшити кількість ТЦКшників, ужесточить процес вилову СЗЧшників. Так сказать, поймать, истребить, но не расстрелять пока что. Спасибо на том. Демократы вы хуеві. Та поэтому я бы хотів ще раз, щоб ви обязательно запомнили э, лик этого підарасини, який був регіоналом, а тепер нардеп від Слуги народу. Всех не перевешаете, всех не переловите, всех не перестреляете. Но, блядь, война ж, сука, закончится. У мене все. Спасибо.
А я б создал комиссию по вылову регионалов.